Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами вивчаємо тему протилежності opposites. Слухаємо і повторюємо за мною. Великий big, а маленький small. Новий new, а старий old. Повільний slow, а швидкий fast. Високий tall, низький short. Щасливий happy, сумний sad. Довгий long, короткий short. Важкий heavy, легкий light. Товстий fat, тонкий thin. Давайте пограємо в гру протилежності. Нам треба з вами роздивитись картинку, назви кожній картинці пару, протилежну за значенням. Великий big. Знайдіть протилежність синій blue чи малий small. Так, малий small. Швидкий fast, а протилежність веселий fun чи повільний slow. Так, повільний slow. Ніч night, а протилежність сонце sun чи день day. Так, день day. Спека hot. Яка протилежність? Тепло warm чи мороз frost? Мороз frost. Дружити be friends. Танцювати dance чи ворогувати feud. Ворогувати feud. Молодці. А зараз вірші договірки. Ось росте великий гриб. Знаємо, великий буде big, а маленького знайшов Пол. Маленький по-англійськи small. На півночі сніг, мороз та холод. Холодний по-англійськи cold. Від сонця у воді сховався бегемот. Йому спекотно, спекотно hot. Читаю книгу я про Пенні. Я задоволений, щасливий, happy. Ведмедю не дістався мед. Ведмідь сумний, сумний – це sad. Всім відомий Робін Гуд був хорошим, тобто good. Ну а злий розбійник Тед був поганий, тобто bad. А зараз пограємо в гру протилежності. Старий old. А яка протилежність старому? Так, молодий young. А на цьому малюнку день day, а протилежність ніч night. Холодно cold. Яка протилежність цьому слову? Спекотна hot. Повний full, а протилежність порожній empty. Чиста clean, а протилежність брудна dirty. Сухий dry, а протилежність цьому слову мокрий wet. А зараз руханка.
Які ви сьогодні молодці! Goodbye!